Найважливіші обряди пічі спрямовані на звертання до землі, наголошують організатори дійства. Тож чоловіки закопують у землю кілька крашенок та шматочок свяченої паски, щоб оберігали врожай. У хлопчиків завдання скакати і качатися житнім полем, а дівчат відряджають сіяти огірки. Господар у цей час на засіяному полі переводить теличку через кожух. Особливий обряд – обід у полі. Це своєрідне жертвоприношення. І все то для доброго врожаю.
Бажано, щоб дівчата, які не займані, садовили огірочки. Як люди кажуть, щоб були здорові в кожному подвір'ї сини та дочки. Коли хлопці стрибають по житі, це на добрий урожай. Іменно хлопці, а не дівчата.
Дуже вдалий буде врожай, тому що і погода сьогодні була дуже гарна, і людей багато приїхало. І всі ритуали, які потрібно було зробити в цей день, в день Юрія, ми якраз і зробили. Це і вигнали худобу на пашу, це і закопали писанки і крашанки в землю, це своєрідне жертвоприношення землі.
Усі обряди супроводжуються ритуальними піснями, веснянками і закличками. А далі усі присутні стають водити хороводи. Більшість танцювальників вперше у таких танках та іграх.
Я з задоволенням внуку показала і з задоволенням водила їх сама.
Дуже було чудово, весело і незабутньо.
Наступною подією фестивалю «Житичі» буде свято зажинків, яке планують провести уже за місяць.
Квіти збирати, венки сплітати.